Латвійська влада почала зведення паркану на східному кордоні країни, який повинен допомогти прикордонникам боротися з напливом нелегальних іммігрантів. Про це розповів глава прикордонної охорони Латвії Нормунд Гарбарс. За його словами, перший етап будівництва буде проведено у місцях, які вважають найбільш небезпечними і незручними для контролю території. Твіттер розіслав частині користувачів повідомлення про можливі хакерські атаки з метою викрадення персональних даних. Відповідне повідомлення соцмережа розіслала вперше. У повідомленні йдеться, що ймовірні атаки будуть здійснюватися на замовлення іноземних країн. Твіттер розіслав попередження на фоні зростання занепокоєння та збільшення кількості кібератак. Російсько-турецький саміт, який планувався на грудень в Санкт-Петербурзі, скасовано. Про це повідомив журналістам прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков. Ні, його, тобто саміту, не буде, він не планується, підкреслив представник Кремля. Раніше про те, що російсько-турецький форум скасовано, проінформувала керівник Росспівробітництва Любов Глєбова. У той же час в кінці листопада Пєсков повідомляв пресі, що поки захід офіційно не скасовано. У 2015 році прикордонна служба не пропустила в Україну близько 10 тисяч росіян. Про це розповів голова Держприкордонслужби Віктор Назаренко. У 2014 році ми відмовили у в'їзді майже 15,5 тисячі росіян. У цьому році близько 10 тисячам. Така різниця в цифрах відбувається через те, що, можливо, люди бачать утопічність ідей так званого «руського міра», тому їх стало менше, заявив Назаренко. Загалом з початку поточного року ми відмовили у пропуску понад 46 тисяч осіб, з них близько 10 тисяч громадяни Російської Федерації, додав він. Президент Петро Порошенко звернувся до уряду з пропозицією опрацювати можливість позбавлення сепаратистів громадянства України. Про це йдеться у його реакції на відповідну електронну петицію. Разом з тим я звернувся до Кабінету міністрів України з пропозицією опрацювати порушені в електронній петиції питання з урахуванням світового досвіду у розв'язанні подібних проблем та вжити заходів згідно з законодавства, заявив Порошенко. Кабінет міністрів збільшив посадовий оклад прем'єр-міністра на 25% з 1 грудня. Про це йдеться у розпорядженні уряду номер 1013. У межах видатків на оплату праці, затверджених у кошторисах органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, прокуратури та інших органів, за рахунок виплат, пов'язаних з індексацією надбавок, доплат, премій, підвищуються на 25% посадові оклади керівних представників, спеціалістів і службовців, розміри яких затверджено, зазначено в документі. На Рівненщину приїдуть краєзнавці з Донецької, Запорізької, Харківської та Дніпропетровської областей. Вони їдуть в культурно-археологічний центр «Пересопниця», де пройде тренінг для працівників музеїв та спеціалістів з питань охорони культурної спадщини. Тренінг триватиме до 18 грудня. Краєзнавці зі сходу України ознайомляться з досвідом музейного будівництва у Пересопниці.
16 грудня місто Рівне з робочим візитом відвідає делегація польських вогнеборців на чолі із заступником головного коменданта Державної пожежної охорони Республіки Польща генералом Мареком Ковальські. О 9:00 в конференц-залі готелю «Мир» фахівці Державної пожежної охорони Республіки Польща проведуть для керівників органів державної влади, місцевого самоврядування, служб цивільного захисту, організацій, установ і представників бізнесу семінар-конференцію на тему «Фінансові можливості Європейського Союзу у рамках транскордонного співробітництва». Цими вихідними у регіональному центрі «Інваспорт» відбувся чемпіонат Рівненської області з шахів серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, вадами зору та слуху. У змаганнях приймали участь кращі спортсмени області з Березнівського, Здолбунівського, Зарічненського, Гощанського, Рокитнівського, Млинівського районів, а також Сарн та Рівного. Серед учасників чемпіонату були і вихованці Острозької спецшколи-інтернату для дітей з вадами слуху, Клеванської спецшколи-інтернату для дітей з вадами зору та Костопільської спецшколи-інтернату для дітей з порушенням опорно-рухового апарату.